Вітаю на каналі Player1 Ready, мене звати Андрій, продовжуємо Ghostrunner 2. Друга гра. І третя вежа. Зараз ми в той кіберпростір заліземо. Дійдемо до фіналу. Звільнимо повністю. Що це?
I want to talk to Mitra. Tell me where he is.
That I cannot do, Number. Ashura is
Мітра — це той хер, що зарубав нашого лідера.
Who?
will be dismantled otherwise.
Your scions. They're not even alive. You're creating mindless monsters.
Alive. Do they not breathe? Do they not eat and rest? Are they not fruitful?
Ну, в нього взагалі не зрозуміло, що він говорить.
Mean to be alive.
These are drones.
For 3 billion years, planet.
А як я мав дотягнутися?
For 300 million years, trilobites thrived in the primordial oceans.
Ну, тут я мушу.
100,000 was all it took for the human race to rise and fall. And yet, they feel the world has ended with them. The age of man is over, but the story of
Давай я спробую не використовувати перший раз. Ну ні, не можу. А. Хитро. Тепер у мене буде на одне прискорення більше, понятно. Бачиш, через помилки. Програєш, програєш, починаєш шукати варіанти. Ну, а де назбирати прискорень? Мені вертатись назад? Чи там буде зараз зацеп? Буде зацеп. Куль. Where am I? Where am I? Кухера він ледве-ледве дістає. Опа, вороги впереміжку з паркуром. А хтось зараз буде страждати. Ти хочеш постріляти? Козлінушка.
У мене є, в принципі, ще одне прискорення. Що він ісполняє? Той що хоче? Хто це такий взагалі? Блін, давай ще раз хочу спарирувати. А чо не парирується? Є. Ху-ху-ху-ху-ху-ху, яке падло. А давай ми тебе... <laughs> Самовбилися всі. Прекрасно. Бач, як добре не забувати про ту хрінь. Про спецатаки всякі. Так, ну все, це фініто. Я маю 3 заряди. Я би міг літати і літати. Все, звільняйте міст. Занадто довгі завантаження для такої гри, такої графіки. Все, міст звільнили. Має опуститися мені... А чого не показали? What the hell?
Well, that should do it. While you were busy, I managed to pinpoint the exact location of Let's get moving.
Знайшла точне розташування Мітри, але ми не до Мітри, ми підемо зараз до того хера, що балакав з нами, поки ми тут подорожували.
Didn't want to spoil the surprise.
Женем. Тихо, тихо. Сподіваюся, правильно їду. І недолугі звучки від коліс, чуєш? Йопта. Давай сюди. Тут ми всюди вже бували. Ну, бо ми повертаємося на початок назад. Уй. Ну, я бачу, що там карточку я пропускаю, але я махав. Чи не махав? А, тут їх ще й кілька.
Одна тут, а друга от на тій будівлі. Давай глянемо. Купувати мені точно нічого не треба. Трійка. Давай я візьму, напевно, все-таки оце, може воно щось хороше. Ну і оцю поміняти на цю можна буде потім. Добре, а як тут? Десь в тій будівлі, здається. Скоріш всього, інших нема. Сюди не можна якось за... Ну, бач, навіть та жовта хрінь, вона ніби підказує. От там десь на горі я бачив стопудово. А може отак і зайти? Чо я? Є ж прохід. Чому я не можу тут пройти? Дуже тормозить тут місцями. What? Можливо, я домахався до дивного місця, де насправді... Ні, не хочу лізти. Можливо, там та будівля. Блін, ну я якусь будівлю бачив зі сторони. Так, де мій мотоцикл? Да, вот же ж показує. Тут є карточка. Я зовсім забув. А як ти ж сюди заїхав? Ну, якого хера? Але ця труба веде вниз. Навіть якби я заліз, то толку з того. Ніде не бачу ні зацепа. А, слухай, так може... Трамплін? Може я звідкись мав би... епічно заскочити на байку? Ну, дивися, звідси я не можу заскочити і по поверхам попідніматися. Не можу, пробував. Дуже тут тормозить, блін. Таке враження, що не передбачено, щоб тут хтось ходив. Просто всирається гра. Ні, однозначно ні. Можливо, от звідти. Але я був наверху. Я був наверху і проходу не побачив. Тут такі самі труби. Давай різко.
От, і тут я доїжджаю до тупічка. Чи це все-таки трамплін? Та навіть якщо трамплін, куди я в результаті? Піу! Беу. То ж тре. Короче, всралася мені та карточка. Let's go. Ну, шкода, бо я її бачив давно. Так, тільки мало би ще опуститися там одна секція, я не розумію, чого вона зразу в заставці не опустилася. Проїхати через міст. Я мав ту хрень? Ні. А, воно опустилося, <laughs> бач. Навіть в заставці не показало, а могли би. 1,5 години. 4 карточки, один меч, 2 артефакти. Ну, відкрита локація, воно не дивно. І я сподівався, що буде третій бос тут на мості. Отак от просто, да? Так, секу я трохи яскравість на ноуті заберу.
I have a feeling we're not in Kansas anymore.
What?
Ми вже не в Канзасі.
You don't watch classics? Do you even watch anything at all?
No.
Ні, я як запустив канал, нічого не дивлюсь.
Seriously? Not even like superhero stuff?
А я кіноман, я люблю дивитися фільми.
Cooking shows?
Але просто нема часу, робота, канал.
What do you do for fun?
Ну і плюс я один живу останній рік.
I sit
Самому якось сумненько дивитися.
alone.
Fun.
Тому на її питання...
What was that?
Strange. Keep moving. Scan the area.
Поштовхи. Зараз змія вилізе, блін, з-під того, з-під землі.
It's not good.
What? Kira, just tell me what you see.
Wait, It's big. It's moving very fast.
Дивись, це насправді схоже на безконечну трасу.
Kira, I need info.
It's right in front of you. Uh-oh.
Shit!
Не виключено, що... Don't stop. Да, все-таки буде бій на колесах. Це не літак, це рабочара велика. Вижити місія. Підходить, таке я люблю. Таке я вмію. Це все, що...
Where is he? Oh my God, there! Right, right, go right!
Типа переслідування.
Holy shit, he's right behind you.
Бачу.
Come on! Drive
I'm going.
Стараюсь. Я прям в нього з рота виїжджаю.
Where did he even come from?
I blame the issue. It's obviously not a natural occurrence.
I mean, obviously.
Так, ти задрав, я весь час прискорення роблю.
Judging by the size of it, basically,
О.
We're fucked if it lives.
yeah.
Уі.
Does it have any weaknesses?
Like what? Glowing?
Каже, в нього є взагалі якісь слабкості?
How do I kill it?
Why are you asking me that? You're the one with the sword.
Вона мені не підказала. Оу.
Is that acid?
Don't try to find out.
Ау. Тих, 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 тих. Цікаво, де тут чекпоінти. Скільки мені доведеться перегравати, якщо я зараз.
Help a little.
I don't know. Give me a minute or two. Scanning it now.
Непогано, непогано. Така стара олдскульна аркадна місія. Цікаво ще, як сам бій буде виглядати. Якою механікою.
How long does it take to perform a scan?
Oh, that thing? A while.
А, чекай, я ж можу стріляти. Я й забув. Але я стріляю в землю поки що. Ой-ой-ой, це дуже складно орієнтуватися в тій херні, коли ти перевернутий.
Be careful.
Yes, this shit again. Тормозить. Безбожно.
Left. Turn left.
Поняв. Дуже, дуже мало FPS-ів.
Oh, come on. Here goes.
Oh, shit!
Я стріляв.
Jack, can you hear me?
Прикольно.
It's clear.
Good. Fuck! That was crazy!
Now what?
Survive. I'll let you know when I see the thing.
Просто каже, виживе.
What thing?
The scan showed
Блін, це навіть хорорно трохи.
you should see the first one in about...
Не бачу змісту поки що.
This is it. Slice the shit up.
Так я б'ю.
Disgusting.
А! Можливо, треба було постріляти.
Ну, просто не треба весь час затискати кнопку газу і прискорення. Треба бути більш гнучким. Добре. Hello, darling. Те-те-те. Тере-тере-те-те-тере-те-те. Так, все, вони вже не йдуть, наші ті звуки лапок. Ти-ти-тирі, тирі, ти-ти-ти. Тирі. У. У. Упс. Прикольно, але дуже хорорно.
Here we go again. Get ready. Hey, don't worry. Plenty of sandpaper lying around, all waiting for your return. Plenty of sandpaper lying around, all waiting for your return.
That'll be funny.
No, the funny part will be you trying to get all that shit off.
I'll make sure I'm you first.
А! <laughs> Та-та-та-та-та. Перегрівається, ні? Непонятно.
Get ready, Jack.
Ой, да-да.
Also,
Блін.
fun fact, we're getting closer to Mitra's signal.
Ну це нечесно.
Are we?
I mean, we're still kind of being tossed around the whole place.
Це нечесно, бо... А бляха-муха, я ж об'їжджав. Все чесно було.
On the right track.
It's something. Might save us a trip.
Він застряв якогось хера. Ага, перегрілася пушка таки.